Ну, на початку, коли ми пішли на позицію, було більш-менш спокійно. А потім, через деякий час, може через пару тижнів, то ворог почав наступати. Їхала техніка, їхала піхота на мотоциклах, мотострілки. Дронів дуже багато було. Ну, так, війна.
Мінометний обстріл дуже великий був. Це з, зранку, там з півп'ятої ранку. Вони десь годину, годину просто кидали все, що можна нам. А потім вже пішла техніка, піхота, мотоцикли і дуже багато всього.
Загальна кількість противника мотострілецьких груп, наприклад, за один ранок була більше двадцяти чоловік, тобто більше двадцяти одиниць техніки, а саме мотоциклів. Бойової піхот, бойової машини піхот, Б М П, зранку було три і на вечір ще було дві. І піших груп, ну, не скажу точно, скільки їх було, але в кількості чотири-три чоловіка, от, і ну, по дві-три зразу вони йшли, так от, частинами. Мотоцикли так само їхали там групами три чотири, три чотири, п'ять, шість, одинадцять за раз.
Попасти важче, коли він їде на мотоциклі.
Швидкість, маневри його.
Просто задача, задача мотоциклів, то, що вони проїжджають оцей, цю ділянку, де наші дрони їх можуть е, знищити, просто як максимально швидко. І закріп... доїжджають до якогось конкретного місця, там закріпляються, переводять дух і йдуть на штурм.
Метрів найближче десять. Піхота була саме найближче метра два. Вони нас брали в оточення, хотіли закидати гранатами. Ну, якось відстрілялися. Стріляли.
Самозбереження.
Ну, не, не прицільно, там вже просто хаотично, щоб подавити вогнем противника, щоб вони відступили трохи. І нас це врятувало. Вони відступили. Одного ранили, поранили, потім другого, а двоє десь втекли. Боєприпасів було достатньо. От. Потім пізніше ми вже почали у двохсотих забирати гранати, там, таке, патрони, ну, що, що нормально було, бо гранати швидко закінчувалися.
Ну, під час, от коли вони, наприклад, їдуть на мотоциклах, особисто я з напарником на позиції, то ми з трьох автоматів стріляли. Одного стріляєш, він нагрівається, береш другий, він нагрівається, поки стріляєш з третього, перший остиває, і отак по кругу.
І так по колу.
Тоді просто ти не, ну, типу, якби не думаєш багато, ну, типу, про щось, типу, тільки від того, щоб їх вони відійшли від вас. Знаєте, що там автомат у нас червоні були, настільки ми стріляли, що дуло. І там просто, <laughs> не знаю, там емоції які там. Адреналін просто зашкалює, просто бо хочеш вижити. Ну, що у нас така позиція була нора. Нам звідти було дуже тяжко відбиватися. Ну, що там вилізти не треба, знаєте, <laughs> ну, ну, дуже маленький обзор був, то есть, а їм, типу, нас обкружити, це так взагалі легкі, типу, знаєте.
Дуже маленький обзор був.
Тому нам наші дрони допомагали, і так ми вже знали, де вони, що вони, і як вони з якої сторони йдуть. І туди вже намагались відкривати вогонь. Там навіть є такі, це от ж просто одні кістки і бронь, от броніки і кістки.
Ні, ну це ще з минулого року лежать.
Ну, так я ж кажу, от наскільки там лежать такі, от біля нашої позиції, от там у нас десь вісім,
Да, да, да.
дванадцять було.
дванадцять трупів, ну, трупів вже сухих, сухих і не сухих.
Ну, давні трохи, і там свіжі.
Ну, є таке, що тут кісточки, ну, тупо, одні броніки, каска. Ти їх там море, лежить море просто.
У них була один раз евакуація, бо ми забрали їхню рацію в одного штурмовика. І періодично включали рацію і слухали. То раз, то, напевно, просто якийсь офіцер був, і йому устроїли евакуацію. Ми доповіли, і я не знаю, чи...
Чи пройшла вона в них успішно, чи ні.
Вони вічно кричать завжди, що типу, свої, типу, свої. Вони думають, що просто їх дуже сильно обманюють, вони кажуть там, типу, що там свої, або нема
Ідіть там свої, да.
Да, їм кажуть, що там свої, там наші, там позиції, ви собі спокійно.
нікого в итогі. Он, вони йдуть на, там вообще собі на такому, як по Кобилянськи йдуть.
А деякі прям... А деякі прям ідуть, знають, що йдуть на штурм, типа, да.
А тут добре. Ну так. Да.
Ну.
А більшість такі, що свої, свої.
Проходять біля нас, ми вони починаємо стріляти. Він кричить: свої, пацани, свої! Які свої?
Був штурм уже десь під вечір, і ми вийшли, нам сказали по рації, що буде потрібно працювати. Ми вийшли з бліндажа, стали в окопах і чекали. І по нам почала працювати мінометка. Ну, не прицільно, вона пристрелювалася. А хлопці на сусідній позиції, у них дуже близько був прильот, вони стояли на вулиці, і одного товариша, ну, хлопця, військовослужбовця на тій позиції, він, він зразу відлетів і зразу двісті. І вони е, Напарник, який був у мене на позиції, ми побігли до них, надавати їм допомогу. Турнікети, це все. Двохсотого товариша стягнули, бо він е, виходить як впав на одного товариша, типу своїм тілом, і його придавив, а він не міг встати. Нам прийшлося його стягнути, надати йому допомогу. Товариш мій повернувся на свою позицію, а я ще там якийсь деякий час був. І я просто дивився на небо, чи немає дрону. Десь п'ять хвилин я чекав моменту, ну, дивлюсь, вроде, начебто момент є. Я вибігаю і біжу до своєї позиції, і десь на середині дороги, зліва від мене, метрів за двадцять, сто двадцятка. Ну, міна лупить. Я, ну, так далі і побіг. Прибігаю на позицію, відчуваю, що в мене вхрип в грудях. Я так падаю на коліна. Тут все просто заніміло. Просто маленький осколок вдарив в оцю частину, вище бронежилета. Ну, ви уявіть, як пуля, наприклад. Це так, так, так я отримав поранення при таких обставинах. Я там був ще десь, напевно, два-три тижні, точно я вже не пам'ятаю.
Получив по- поранення, ми були там же на цій же позиції. Прилетів зранку дрон, почав скидати димові, зажигательні е, ці шашки. Ну, не попадали, слава Богу, нічого. І потім через хвилин п'ять прилетів знов дрон. Ну, вже так прицілився, цілився довго, може хвилин, мабуть, п'ять, ні?
Да, да.
Цілився, ми вже чуємо, що він цілиться, виходить, нам, щоб зробити скид. Вже всі поховалися, ну там, як могли, типу, ховалися. І він зробив скид. І зняло пів криші, і нас троїх за трьохсотого зразу. Мені два ребра зламало, там такі осколочки маленькі, контузії зразу. І ми повибігали звідти, перебіжали, е, рядом у нас ще одна нора була, ми туди перебіжали, і він дрон улетів. І ми розуміємо, що він зараз вертається по-любому, бо він бачив, як ми перебіжали. І ми чуємо, що він летить. Ну, і там такий просто ще вхід був, взагалі такий сумнітельний в ту нору було, що якщо б він закинув би туди, і він чітко попав би, ну, живі точно не лишились би. А він б нас скинув рядышком біля входу. Скинув, і ми одразу виб... почали вибігати звідти і побіжали до хлопців на позицію вже рядом. І були там ще, виходить, два тижні, три тижні з хлопцями вже на позиціях. Скидали нам обезболи, пили обезболи.
І потім організували, організували е, похід нас, ми як виходили як трьохсоті. Виходили до точки, на якій нас мали забрати, на більш-менш такої точки безпечної.
І просто коли заш- дійшли до точки, нас почали обс- типу, обстріл по нам. Мінометні, сто двадцятки, там все, що хочеш, летіло. Єлі сховалися там от, в цьому підвалі, виходить. Там сиділи, чекали ще дев'ять днів. І вже коли потім приїхала до нас, за нами машина, ми повибігали всі різко, сіли в машину і тільки від'їхали, і зразу F P V, зразу ж в нас. І все, <laughs> там вже в машині вже думали, все. Ну, це... І тут за, за той перший F P V і ще одна F P V в бік, виходить. І ти вже розумієш, що це <laughs> все, фініш може бути. Ну, це, мабуть, оце теж так і воно тяжковато було дуже.
Зараз через деякий час почнеться підготовка, злагодження і відбуваємо на виконання бойового завдання.
Захищати потрібно.
Це точно.
Тут просто, просто треба захищати і все, якось брати себе в руки. Всі бояться, і це нормально, але якщо ми не будемо відбивати, то і далі будуть захоплювати нашу територію.
Треба йти далі. Далі служити, ну.
Вибору нема.
А що, тікати зараз полями десь там на Румунію чи що? Ні, це типу не, не для мене точно.
Щоб швидше закінчилась війна, повернутися до цивільного життя, щоб не літало нічого над головою і не розрушалися наші города, не страдали люди і все інше.
Таке було, ну.
Щоб був спокій.